Близько одинадцятої дня, коли росіяни атакували місто шахедами, влада закликала містян негайно пройти в укриття. Та отримати доступ до безпечного місця змогли не всі.
Сьогодні під час повітряної тривоги, коли летіли шахеди, ми чули ці звуки. Моя дитина а, знаходилась на вулиці поруч а, зі своєю школою і з двома подружками. А, Дівчата злякалися і побігли до школи, а, щоб піти в укриття. Школа була зачинена, і вони постукали, там була вахтер, яка їм не відкрила, яка махнула їм, ну, мо- можливо, вона показала, куди їм іти, але вона не відчинила і дітям ніяку допомогу не надала.
Укриття школи дійсно було відкрите, говорить пані Анна, але її донька, що вчора повернулась у місто з евакуації, просто хотіла спитати, як туди дістатися.
О, мені сказали, що укриття відкрите, і вони запитали мене, а чого ваші діти не пішли в укриття? Моя дитина не знає, де укриття. Моя дитина вчора приїхала. Моя дитина постукала в свою школу. Вона бачила дорослих, вона хотіла звернутися за допомогою. Дорослі не відчинили і не допомогли. З цим питанням я е, і прийшла до них. А як так вийшло, що під час тривоги прийшли діти, їх не пустили?
А ну, це мама, да?
Куда? Да, це я мама.
А вони учаться в цій школі?
Да, вони учаться в цій школі.
А чого вони не пішли в укриття?
Вони прийшли до дорослих діти, попросить помочі.
Вони учаться в школі. Відкри... У нас укриття день і ніч відкриті.
Вони зайшли. Тут
Донька пані Анни з подругою знайшли укриття поруч, але така поведінка освітян обурила батьків. І це не єдина проблема зі сховищами у Сумах. Ще до відбою повітряної тривоги у соціальних медіа люди почали розміщувати фото закритих укриттів. Поки по центру міста лунали вибухи, сумчани вимушені були перебувати просто неба. У той самий час у мережі з'явилось відео, як одне з укриттів відкриває міський голова, зриваючи замок.
Будемо робити таким чином. Кожним приміщенням робиться отак. Де буде закрито. А так просто.
Чому частина міських укриттів була зачиненою та чи покарають винних? С Т С звернувся до міської влади за коментарем. Новини С Т С.